Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Вітаю вас!
Будь-який вогонь вгамує, від пожежі нас врятує, наче справжній чудовершник гасить полум'я пожежник. Пожежники – це сміливі, спритні, витривалі люди, які кожного разу вступають у небезпечний бій з вогнем. Ой, що це? Це пожежна машина, а в ній їдуть пожежники. Комусь потрібна допомога. Дивіться, в будинку сталася біда, вогонь палає. Пожежникам терміново необхідна драбина, щоб можна було вилізти на дах будинка і загасити вогонь. Малята, давайте допоможемо пожежникам і намалюємо для них ось таку драбину.
Щоб намалювати драбинку, нам треба спочатку зробити заготівку. Вам батьки її допоможуть зробити. Намалюють вам ось такі дві вертикальні лінії, довгі. А ми з вами будемо малювати короткі горизонтальні лінії. Набираємо фарбу, фарбу беремо будь-якого кольору і починаємо малювати. Ставимо пензлик біля однієї лінії і проводимо до другої. Ще можна набрати фарби. Через відстань ставимо пензлик знов на одну лінію і проводимо до другої. Ось яка драбинка для пожежників у нас вийшла.
А наші пожежники молодці, вони загасили вогонь. Малята, будьте дуже обережні з вогнем, щоб не сталося біди. До побачення!